Завадович Шафранюк, Канада, які спричинилися, дали кошти на цей музей, на пам'ятник, те все, що ви тут побачили. Так що, завдячуючи цим людям, які будуть в історії нашого музею, ми сьогодні маємо такий музей.
Cool. Дякую, дякую.
Дякую і вам.
Для покази, показала мене це. Перепрошую,
Ага.
не говорю дуже добре. <clears throat>
О, вчителька йде.
Добрий день, так.
Hello.
Святом.
Я ж хотіла вас взяти до дітей, до Лепкого. І така вчителька, ця ж Катерина Михайлівна Спяк. І це, але, бо ж хотіла, думаю, діти хай знають поета, письменника і так далі.
Ну.
Це і дуже
А ми маємо гостей з Америки, Василь Дмитрович привіз.
Так, дуже приємно познайомитися.
приємно, дуже. Якби я знала, я б вас забрала до дітей.
Сьогодні у нас свято.
Сьогодні ви зрозумієте, і день перший осені золотої. Уявіть, як ви гарно попали на нашу золоту Галичину. Получається, все у вас gold, gold, gold. І Gold River, і Gold Day, розумієте? І ви в золотому, тихіше.
Трошки. Перепрошую. Перепрошую.
Ви в золотому місті над рікою, яка називається Золота Липа.
Окей, city.
Того я й говорю, що все у вас gold, gold, gold.
Gold to gold to gold.
Да, тому що і сонце, і день золотий,
Окей. Сонце. Окей.
І квіти,
все золоте, і квіти золоті, і які я тільки що приводила золотих дітей.
і діти.
Gold childrens.
Gold children.
Gold childrens.
Так, окей.
І сьогодні, бо зараз у всіх школах зараз велике свято.
Зрозумів. Угу.
І оце зараз сотні дітей на площі.
Так.
От, тому що дійсно.
А він не бачив, він були вже.
О, і я зараз, бачите, так сильно хотіла Надійку і Савчука, тому що ми Савчука дуже любимо, дуже поважаємо. І я зараз не йому компліменти робила, а його дітям, його особистим дітям, особливо його дівчинці, от, дочка його.
Так. Так.
Яка золота дитина.
Окей.
Правда?
А це Зіна Юрівна Токарська, директор будинку творчості школяра.
Так. Yes. Oh, окей. Зрозумів.
Вона вчить діти творчості.
Угу.
Малювати, співати,
Співати.
Угу.
виступати.
Окей.
Все-все, що дитина, яка має таланти, Зіна Юрівна підмічає і дає дорогу, вчить тих дітей.
Таланти, так. Знаєте, такі відділи, що є театрально-драматичний,
Так.
Ага. Музично.
музично-хореографічний, образотворчий, там, де малюють, і туристсько-краєзнавчий, що діти йдуть мандри скрізь, тревели.
Окей. А, перепрошую, я не розумію дуже добре, я не говорю.
Добре, ну нічого. Досить емоцій.
Василь Дмитрович,
Окей.
Релакс.
хоче щось тобі сказати?
Really? <laughs> Дякую. Дякую.